Підземелля, під якої перебуває у критичному стані та знаходиться під щоденним ризиком обвалитись, розпочав будівництво метро на Виноградері, на якому вже було вкрадено десятки мільйонів гривень структурами під санкційного комутинника, і це при невиконанні жодних робіт. Кличко зумів віддати десятки гектар земель природу заповідної зони власному оточенню, раднику Зозулі, острів Мурамець у Деснянському районі, який замість місця здоров'я та спорту то перетворився у наливайки та ресторани. Екснардепу від ОПЗЖ столеру подарувати сотні гектар у найбільш елітних районах столиці, та навіть місце поблизу військового містечка гурт Владиславі Молчанові, власниці столиця груп Кличко віддав екопарк Осокорки, який тепер перетвориться у сукупність цементу і будівельного сміття. А також озеро Синє, що завдяки ЖК Варшавській, майже повністю висохло. Смотряш і Комарницький разом із оточенням Тищенка отримали від мера можливість. Опанувати мільярди бюджету виділених для багатостраждалого подільського моста. Але де ж у цих взаємозв'язках місце для киян для їх думки та благополуччя? Як пишуть самі кияни, завдячуючи кличку, Київ увійшов до десятки найгірших столиць у світі. Київ забруднений.